Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Виділити землю просять воїни афганської війни. Та на звернення бійців державні структури відповідають відмовами. Аби домогтися справедливості, ветерани Афганістану звернулися до народного контролю. Чоловік Оксани афганець та інвалід війни. Понад тридцять років подружжя чекає обіцяної землі, та все марно.
Ми не маємо ні земельної ділянки, ні в вигляді двох гектарів, ні в вигляді дванадцяти сотих, ні квартиру. Тобто стоїмо на черзі, але черга там іще з вісімдесятих, сімдесят шостих років. Звертайтеся по призначенню, землі немає, роздавати нема чого, ви маєте тільки купити.
Проблема, з якою зіштовхнулася сім'я Оксани, не поодинока. Голова спілки ветеранів каже, афганці вже звикли до відмов.
Вже там стільки позовів, і всі вони всім відмовляють. Що нема землі.
Аби з'ясувати, чому ж стільки років справа не зрушила з місця і на афганців всі махнули рукою, йдемо в обласний держгеокадастр. Голова громадської ради каже, для вояків вже давно б могли б знайти землю.
Видим, что земля есть, которая утаивается, которая уходит в бизнес-структуры.
Керівництво управління запевняє, землі вистачить для всіх. Ділянки для учасників бойових дій вже виділено, залишилися лише дрібниці.
На сьогоднішній день у нас більше двох тисяч гектар землі по області зарезервовано. На протязі тридцяти днів надаємо дозвіл на розробку проєктів землеустрою. Після розробки цих документів передаємо людям у власність.
Ми будемо стежити за тим, аби афганці та інші учасники бойових дій отримали землю, на яку вони мають законне право. Руслана Чевірова, Назар Коцаба, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.